Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, настала весна. Щодня все більше оживає природа від сну, прокинулися рослини, тварини та ще одні живі істоти. А які саме, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не птахи. Так, це комахи. Щоб уберегтися від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. І як тільки пригріло сонечко, вони прокинулися. У всіх комах є голова, черевце, вусики. Вони мають шість ніг та здебільшого мають крила. За допомогою крил комахи переміщуються, а також вони мають лапки і можуть бігати та стрибати. Пропоную познайомитися з деякими комахами. Божа корівка. Цю комашку ще називають сонечко. Ось погляньте, вона червоного кольору з чорними цяточками. Тіло у сонечка круглої форми. У разі небезпеки ця комашка може прикинутися мертвою. Божа корівка дуже корисна комаха, адже живиться шкідниками-попільницями, які нищать рослин. Бджілка. Подивіться, яка вона гарна. Вона має велике черевце, крила, лапи. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулик від непроханих гостей, чоловічі особи, які називаються трутнями, бо вони не вилітають збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Коли бджола жалить, то вона залишає своє жало в жертві і гине. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жала, але жало оси має тільки маленькі щербинки. На відміну від бджоли, після укусу оса не залишає жало в жертві і не гине, а може вжалити ще кілька раз.
Муха пересувається по стінах і стелі. Мухам допомагають особливі липкі подушечки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу лапами. Комар. Комарі настирливі і кусучі комахи, і люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки, а комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комарний писк – це звук, який видають тендітні крильця. Мухи та комарі є переносчиками серйозних захворювань. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому зловити метеликів дуже важко. Метелики відчувають смак їжі за допомогою задніх лапок. Мураха. Мурахи мають велику силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в 10, а то й в 50 разів важче ваги свого тіла. Мурахи ніколи не сплять. Коник. У траві його не видно, він зеленого кольору, але його можна почути. Коник тре одне крильце об друге, і тому ми чуємо, як коник стрекоче. Бабка – це корисна комаха, вона знищує комарів та мух. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто сховався за листочок».
Дітки, не забувайте, що ловити комах та брати до рук не можна. Також не можна на них наступати, тому що комахи у природі дуже необхідні. Вони є кормом для птахів. Якщо зникнуть комахи, то зникнуть і птахи, а також комахи запилюють рослини. Розкажіть своїм рідним та друзям, що нового та цікавого ви сьогодні дізналися. До побачення, малята! До наступної зустрічі!